Суми знову у квітах. Додому на дембель приїхали бійці шостої батареї двадцять сьомого артполку. Всього близько сімдесяти чоловік. Їх, як героїв, зустрічали квітами, оркестром і гаслами. Чим займатимуться вояки на мирній землі після року війни і як, власне, ця війна їх змінила? Оксана Дацько.
Вони на привалі, але цього разу на мирній землі. Ані куль, ані втрат. Розслабляються. Вони вдома, на дембелі. Чим займатимуться на гражданки, вже прикинули. Андрій, приміром, у першу чергу одружиться. Вже пообіцяв своїй нареченій весілля не за горами. Далі піде працювати, як і раніше до війни, менеджером. Одним словом, життя закипить знову. А от чи буде він таким самим? Питання. Це вже, каже чоловік, скажуть його рідні. Наскільки ця війна його змінила.
Тяжело было, но слава богу, что все хорошо.
А Андрійко прийшов зустрічати татка своїми ніжками. Поки батько Володимир воював там, на сході, дев'ятимісячний син зробив перші кроки.
Вже й син пішов. Так що, які можуть емоції бути?
Казак, все хорошо. Все вернулись живые, здоровые, это главное. Выполнили свои задачи, которые перед нами поставила наша страна. Соскучились очень за родными. Всех люблю, целую.
Хлопці втомлені, можливо, навіть виснажені. Більшість зізнається, на війні поставили хрест. Повертатися на схід, служити за контрактом не збираються. Але знаходяться й відчайдухи. Кажуть, якщо батьківщина покличе, поїдуть знову, але поки перепочинуть.
Пока надо отдохнуть чуть-чуть, чуть-чуть расслабиться от обстановки, от всего. Ну и перемирие, может быть, придержится, может, все оно так к лучшему образуется.
Посмотрим, как дальше будет.
Цього разу, до слова, Суми вже вдруге зустрічають своїх дембелей, масовка була надто скромна. На перонах замало тих, хто зустрічає солдатів, лише сторонні глядачі у вікнах. А от дітей підготували ретельно. Навіть після того, як солдати вже пішли, вони скандували. Оксана Дацько, Олександр Олексієнко. На часі новини.